Що буде з гривнею? Питання, яке сьогодні турбує мало не кожного українця, від шахтаря до олігарха. Поки ситуація з доларом дещо стабілізувалася, але чи надовго? Питання часу. Про найближчі перспективи національної валюти дізнавалася Вікторія Кутьїна.
Українська гривня останнього тижня увійшла у круте піке, з якого ледь не звалилася в штопор. Чого вартий лише новий рекорд – дев'ять гривень за один долар. За кілька днів національна валюта знецінилась майже на десять відсотків. Нацбанку лише ціною жорстких адміністративних заходів вдалося призупинити цю тенденцію. Експерти стверджують, гривню лихоманить через політичну нестабільність та збільшення імпортної залежності вітчизняної економіки.
Гривня, вона залишається недооціненою. Тобто, об'єктивно, гривні для того, щоб вона почала відповідати своїм пропорціям, як відповідно до купівельної спроможності, їй треба не девальвувати, а навпаки зміцнюватися. Українська гривня десь, важко зараз назвати конкретну цифру, десь відсотків на тридцять, вона виявляється дешевше, аніж за паритетом купівельної спроможності.
На думку аналітиків, цього разу поштовхом до зниження курсу став ще й різкий відтік валюти з країни. Його також причинила непередбачувана ситуація в нашій державі. І якщо змін не відбудеться, слід чекати подальшої девальвації гривні.
І якщо в Україні триватиме політична криза, особливо з такими невизначеними перспективами і постійними ризиками, які формуються то з одного, то з іншого боку, навряд чи можна говорити про курсову стабільність. Перш за все. Друге, це дієздатний уряд, який чітко визначився своєю, принаймні, середньостроковою політикою, як вона впливатиме. А, ну і третє, це адекватне сприйняття в суспільстві ситуації, що теж конче важливо.
Здешевлення національної валюти однозначно може спровокувати інфляцію на рівні сім-вісім відсотків. Якщо суспільно-політичне протистояння триватиме, вона може виявитися для українців шоковою та фатальною. Але фінансисти прогнозують, що курс таки втримається в межах вісім п'ятдесят — вісім шістдесят гривні за один долар. Радять, не варто створювати ажіотажу і бігти знімати депозити. Адже останнім часом українці вже забрали з вкладів близько семи мільярдів гривень. Щоб зберегти свої заощадження, експерти пропонують тридцять-сорок відсотків від ваших вкладів в гривнях обміняти на різні валюти. А ще краще розділити на три частини. Близько тридцяти чотирьох відсотків залишити в нацвалюті, тридцять три відсотки перевести в долари і тридцять три – в євро. Вікторія Кутьїна, Олександр Дєдов. Доброго ранку, Україно!